Всім привіт! З вами Книжкова закладка. Сьогодні хочу поговорити про те, як почати знімати свій блог на Ютубі про книжки, як стати книжковим блогером. Я почала знімати відео саме про книжки 7 місяців тому приблизно, а за цей час у мене назбиралося перші 500 підписників, трохи більше. А в принципі, це непоганий результат, десь такий середній, як я бачу по іншим книжковим каналам. А до цього я вже знімала відео на свій інший YouTube канал про подорожі. Я почала знімати відео в 2019 році, тобто у мене вже досвід зйомок відео десь 5 років, тому <laughs> трохи є досвіду, можу ним з вами поділитися про те, як я починала, які були складнощі і все таке. Ну і скажу зразу, що я та людина, яка завжди думала, що я пишу краще, ніж говорю, що в принципі у мене дуже погано виходить доносити свої думки через рот <laughs> словами. У мене завжди були такі проблеми, щоб виражати свої думки саме <laughs> словами через рот. Тобто я завжди, в принципі, вміла гарно писати, але от говорити з цим у мене були проблеми, і я прямо достатньо багато над цим працювала. <laughs> Я, в принципі, можу цим пишатися, тому що, ну, і, в принципі, завжди треба порівнювати себе не з кимось, у кого це вдається гарніше, у кого є талант, наприклад, гарно говорити, доносити свої думки. Треба просто порівнювати себе з тими, ким ви були там 2 роки тому, рік тому, 5 років тому. І, в принципі, моя думка така, що єдиний спосіб навчитися гарно говорити, доносити свої думки словами через рот – це тільки багато практики. І єдиний спосіб навчитися комфортно, нормально відчувати себе перед камерою, гарно знімати відео – це тільки багато практикуватися, тобто не зняти одне відео і подумати, що у мене не виходить, а просто знімати, знімати відео, і там з кожним разом у вас буде виходити все краще. Наприклад, я, щоб більш-менш комфортно себе відчувати перед камерою, я витратила десь приблизно один рік, щоб хоч якось, ну, нормально знімати відео, тому що от коли я знімала в 2019 році свої перші відео про подорожі, я там просто якби сиділа за столом, ділилася порадами про те, як бюджетно подорожувати. Я коли знімала свої перші відео, я навіть впадала в істерику, я починала плакати, тому що у мене не виходило, тому що от я починала щось розповідати, і там навіть я одне речення не могла нормально сказати на камеру. І, ну, в принципі, зараз іноді у мене буває так, що от я там щось починаю розповідати, потім я забула одне слово, запнулася, але я потім якби, ну, з цього моменту продовжую далі розповідати, і я знаю, що я цей момент БМ я виріжу на монтажу.
Я, звісно, знаю, що є такі, знаєте, щасливі люди, які можуть просто одним шматком тексту просто от сісти і розповідати без запинок. Я не така людина. В принципі, <laughs> я багато працювала над тим, щоб хоч якось більш-менш нормально розповідати, але, ну, то все одно я знаю, що от якщо щось, то я відріжу це на монтажу. В принципі, це також займає якийсь час. І от якщо б ви подивилися там мій файлик Adobe Premiere Pro, там прям кожні там півхвилини у мене якісь є там вирізання оцього БМ. І якщо ви бачите, наприклад, <laughs> якесь відео, там, де блогер дуже так класно, без запинок розповідає щось, це не факт, що він чи вона знімали це все одним кадром. А також, коли я починала тільки знімати відео, мені завжди здавалося, що у мене чогось недостатньо. Наприклад, що от перед тим, щоб знімати відео, я думала, що мені спочатку потрібно пройти курси по макіяжу, тому що я не дуже вмію фарбуватися, як ви можете побачити. Я малюю якісь такі криві трохи стрілки на очах. І я думала, що от якщо я так просто буду знімати відео без якогось такого гарного макіяжу, я думала, що мені прям люди будуть в коментарях писати: ой, ти так погано фарбуєшся, у тебе такі криві стрілки, навіщо ти знімаєш це відео? Я знаю, що я бачу по іншим ютуб-блогеркам, книжковим особливо, що вони достатньо гарно фарбуються, вони прям цьому приділяють увагу. А я вирішила, що поки що у мене <laughs> немає на це ресурсу, да, і я не дуже це вмію робити. І вирішила, що, ну, поки я буду знімати так, <clears throat> я не буду якісь, знаєте, такі собі відмазки придумувати. І от за весь час, коли я знімаю це відео, вже 5 років, мені ні разу не написали, що у тебе якісь там криві стрілки, що ти не так якось фарбуєшся. Крім, здається, моєї мами, яка каже, <laughs> що мені треба по-іншому фарбувати стрілки, але то таке. І, наприклад, якщо ви думаєте, що для того, щоб стати ютуб-блогером, вам потрібна, наприклад, якась камера, якийсь крутий звук, це також може бути тільки там в вашій голові, тому що, в принципі, зараз камери там в телефоні, в принципі, мають достатньо нормальну якість, щоб знімати це відео, навіть монтувати це відео, а потім його викладати на ютубі. В принципі, навіть з телефоном можна починати знімати відео. Якщо потім ви зрозумієте, що вам це далі подобається, ви зможете щось там купити, якусь більш гарну техніку. Якщо ви хочете, наприклад, навіть з телефоном знімати, ви можете просто поставити телефон, сісти біля вікна, щоб було гарне таке денне світло, але, знаєте, не пряме світло, а таке трохи якби в тіні чи в хмарках. В принципі, такого світла може бути достатньо. Наприклад, зараз у мене немає електрики, відключили електрику в квартирі, я знімаю тільки там з додаванням кільцевої лампи. В принципі, цього достатньо. Звісно ж, я бачу, як інші блогерки виставляють світло, вони прям дуже так класно різні всі ці штуки виставляють, але також я розумію, що зараз я знімаю <laughs> з тим, що є. Коли у мене буде ресурс далі, там, якби зрозуміти, як виставляти це світло гарніше, я цим буду займатися. Зараз, в принципі, окей з тим, що у мене є. До речі, якщо от ви хочете, наприклад, купити, ну, щось купити для блогерства, я рекомендую починати саме з якогось звуку, наприклад, з мікрофонів, чи це може бути провідний мікрофон, чи, наприклад, як у мене радіомікрофон. Ну, от, якщо ви хочете у щось інвестувати для свого блогерства, то почніть з хорошого звуку. Тому що, як моя практика показує, що добрий звук набагато важливіший, ніж добра картинка, тому що там навіть на картинки ви можете поставити, наприклад, якісь там картинки, які ви знайдете в інтернеті, там, чи умовно згенеруєте штучним інтелектом. Ну, в принципі, з телефона якість достатня для блогерства, але от поганий звук ваша аудиторія може якби не <laughs> пробачити, і просто якщо поганий звук у відео, я, скоріш за все, не буду дивитися це відео, тому що, ну, це не дуже приємно. А до речі, щодо звуку, якщо ви купуєте мікрофон окремий до своєї камери чи до телефону, обов'язково перед зйомкою перевіряйте звук. Тому що у мене, не знаю, було десятки разів так, що я починала знімати, не перевірюючи мікрофон, і я якби знімала там 10-20 хвилин, потім відкривала це відео і розуміла, що там взагалі звук не записався. Це дуже неприємно. Звісно ж, ви отримуєте практику зйомки відео, але краще все ж таки перевіряйте звук перед тим, як записувати відео. І от, наприклад, я зараз, особливо з цим безпровідним мікрофоном, іноді він може розрядитися навіть під час зйомки відео, тому я записую відео такими шматочками по 5-10 хвилин, потім перевіряю кожен цей шматочок, що справді записався звук, тому що, ну, дуже неприємно, <laughs> коли звук не запишеться. А як я вже сказала, що у мене були певні проблеми з тим, щоб почати знімати, тому що мені було складно сформулювати якісь речення, їх <laughs> казати словами через рот. А в цьому також, до речі, можуть допомогти курси, наприклад, в кіношколах, чи курси ораторської майстерності, чи, наприклад, там театрі. Я, наприклад, вчилася в декількох різних кіношколах, також в театральних студіях. А зараз також продовжую цим займатися. В принципі, це доволі непоганий варіант, якщо ви, наприклад, хочете поставити свій голос, зрозуміти, як краще розмовляти, але все ж таки, от мені здається, що 90% успіху – це просто практика. Тобто ви просто ставите там телефон чи камеру і починаєте щось на камеру розповідати, і десь от <laughs> приблизно через півроку чи через рік ви зрозумієте, ви відчуєте, що ви розмовляєте більш впевненіше відчуваєте себе перед камерою. До речі, зараз у мене така фішка є, що коли я на один на один з камерою, я комфортно себе відчуваю, але от якщо хтось стоїть біля мене, тобто якщо хтось на мене дивиться і знімає, чи хтось на мене дивиться під час того, як я записую відео, я починаю зразу губитися і я відчуваю себе некомфортно. Але також з цим можна працювати просто з практикою. І знову ж таки, не порівнюйте себе з тими, хто давно цим вже займається, хто заробляє цим гроші. Також, знаєте, у деяких людей є прям талант добре розмовляти. У мене такого таланту, мені здається, немає. Але все одно порівнюйте себе з тим, ким ви були там якийсь час тому, не порівнюйте себе з професійними ведучими, з професійними блогерами, тому що, от, наприклад, якщо казати про тревел-блогерство, багато людей порівнюють, наприклад, себе з Антоном Птушкіним. І от думають, ой, а чому я не можу зразу знімати так, як він? Але там я навіть знімала відео окремо про це на своєму іншому каналі, і Антон Птушкін, наприклад, до того, як він там став ведучим в «Орел і Решка», чи до цього, він 10 років був ведучим на радіо. Тобто він там 10 років вже цим займався, цим працював, напрацьовував оце навик говорити. І не треба себе порівнювати з тими людьми, які займаються цим вже довгий час, наприклад, з якимись крутими ведучими. І також, якщо ви подивитеся, наприклад, на якихось зараз популярних блогерів навіть на Ютубі, вони цим також займаються вже, вже довгий час, вони там 5 чи 10 навіть років ведуть свій блог, і, звісно ж, вони вже мають навички. І якщо ви тільки починаєте, не треба, знаєте, порівнювати свій початок з чиєюсь серединою чи з чиїмось успіхом, тому що це нерівноцінне порівняння. А також, в принципі, така порада, особливо якщо ви хочете почати знімати блог на Ютубі, це визначитися з темою, про яку ви хочете розповідати. Наприклад, про книжки це окрема тема, це окей, знімати про таку тему, але якщо ви хочете брати декілька тем, наприклад, не знаю, про те, як ви готуєте їжу, про те, як ви займаєтеся спортом, якийсь лайфстайл, плюс книги, не завжди YouTube буде це просувати, тому що все ж таки зараз алгоритми YouTube працюють так, що йому Треба конкретна тема, на яку ви знімаєте, і YouTube розуміє, що от ваша аудиторія любить дивитися відео про книжки. І цій аудиторії YouTube буде далі рекомендувати подібні відео. І все ж таки краще на YouTube робити якийсь спеціалізований блог, тому що, наприклад, я коли знімала відео про подорожі, там я також експериментувала, записувала відео про книжки, але тоді та аудиторія, на яку я знімала про книжки, наприклад, їм було не цікаво дивитися, тому там в ці відео не набирали багато переглядів. А отже, якщо ви хочете робити там, наприклад, блог про книжки, то робіть тільки блог про книжки, можливо, там з додаванням якогось лайфстайлу, але ну, якби краще все ж таки спеціалізуватися на чомусь одному. А звісно ж, якщо казати про мову, треба обирати тільки одну мову, на якій ви знімаєте відео. Наприклад, якщо ви думали, наприклад, що хочете знімати відео англійською мовою і українською, то треба робити два окремих блога, тому що аудиторія англомовна і аудиторія україномовна – це дуже різні аудиторії. Якщо казати про мову, я свій цей перший блог я починала знімати російською. Після 22-го року я перейшла на українську. А також іноді я <clears throat> все ще у мене бувають складності з тим, що я забуваю деякі слова. Іноді мені складно підбирати слова, і іноді я можу плутати наголоси. Також іноді в коментарях мені там теж щось пишуть, що я не так щось там кажу, але знову ж таки я порівнюю себе з тою людиною, яка я була там 2 роки тому, яка не могла, наприклад, знімати відео українською мовою. А зараз, мені здається, я достатньо на нормальному рівні знімаю ці відео. Звісно ж, є куди рости. А також, якщо казати про хейтерів, в принципі, я от коли починала тільки знімати відео, я боялася, що буде багато хейту, що будуть писати, що я якась не така, що я кажу якісь неправильні речі, що комусь щось не подобається, не знаю, не подобається, що я кажу, не подобається, як я виглядаю. Але, в принципі, от коли я починала, не було якихось таких неприємних коментарів. Їх там буквально можна було перерахувати по пальцям. І, в принципі, тоді, коли я знімала російською мовою, було, мені здається, що російськомовна аудиторія набагато токсичніша, ніж зараз, наприклад, україномовна, тому що от, мені здається, все ж таки україномовні люди набагато приємніші, толерантніші, ну і це не дивно. І я хотіла сказати про те, от, що якщо ви боїтеся хейту, якщо ви будете тільки починати, я скажу так, що цього хейту майже не буде.
І також хейт з'являється там, іноді там, де його спеціально провокують. Наприклад, іноді блогери спеціально люблять зробити якусь таку тему, яка провокативна. Не знаю, от мені зразу прийшла на думку про щеплення, чи там багато, наприклад, хейту бувають в темах, як виховувати дитину, тому що багато різних думок буває з цього приводу. Чи, наприклад, якщо казати про книжки, багато буває хейту на таких треш-оглядах, чи якщо сказати, там, що якась модна книжка, вона погана. Іноді блогери спеціально провокують, спеціально свою аудиторію роблять так, щоб вони писали якісь хейтерські коментарі, а потім там інші люди їм відповідають, і чим більше коментарів, тим більше YouTube бачить, що ваше відео популярне, і починає просувати таке відео. Тобто, ну, навіть хейтерськими коментарями можна також користуватися, тому що вони просувають ваше відео. Якщо ви боїтеся хейтерських коментарів, ну, в принципі, не треба тоді робити якісь такі провокативні чи заголовки, чи якісь такі провокативні речі казати. В принципі, якщо ви починаєте, не треба боятися хейту, тому що, ну, якби його буде чимало, чи взагалі не буде. Також можна всіх цих хейтерів просто блокувати, щоб далі вони вам не писали. А також іноді у починаючих ютуб-блогерів буває таке, що вони бояться конкуренції. Наприклад, вони думають, що на цю тему вже багато знімали відео, і тому, ну, можливо, не треба знімати. Але я скажу так, що в Ютубі, порівнюючи з іншими соціальними мережами, алгоритми працюють так, що конкуренція навпаки вам допомагає. Тобто, якщо багато відео на цю тему, то YouTube бачить, що ця тема популярна, і якщо ви також знімете відео на цю тему, то YouTube буде далі ваше відео рекомендувати після цього відео. Тому чим більше відео, чим більше, наприклад, книжкових блогерів, тим краще, тому що YouTube бачить, що книжкових блогерів дивляться люди, і потім далі нових книжкових блогерів YouTube також рекомендує. А також все ж таки перед тим, як знімати YouTube-блог, визначтеся, що ви хочете з нього отримати, з якою ціллю ви це знімаєте. Тому що одне діло, якщо ви просто робите це для себе, якщо вам це цікаво, ну, це окей, щоб себе просувати, щоб якби робити відео, огляди, ділитися там своєю думкою з людьми, зі своїми підписниками. А інша тема, що якщо ви хочете, думаєте, що з цього блогерства, з цього блога можна заробити, також зразу подумайте, з чого ви будете заробляти. Тому що якщо ви маєте надію, що ви будете багато заробляти з монетизації на Ютубі, то, ну, зазвичай монетизація не приносить стільки грошей, скільки ви думали. Тому що, наприклад, YouTube платить за 1000 переглядів, якщо це казати про українську мову, а він платить до 1 долара за 1000 переглядів. А коли тільки почалося повномасштабне вторгнення, навіть ця сума була менша, ну, знаєте, десь 50 центів, 1 долар за 1000 переглядів. Тобто, умовно, якщо ви там зняли відео, яке залетіло на 100 тисяч переглядів, я не багато бачила відео подібних на книжкову тему, то за 100 тисяч переглядів ви заробите 100 доларів. За 1 тисячу переглядів ви заробите 1 долар. А в принципі, навіть у найбільших блогерів книжкових на українському якби ринку я бачу, що у них відео це десь, ну, такі непогані відео, це 3 тисячі переглядів, 5 тисяч переглядів, 10 тисяч переглядів, тобто це 3, 5, 10 доларів. Ну, звісно ж, що YouTube-блогери та інші книжкові блогери можуть заробляти на інтеграціях, на рекламах, але також, ну, це також треба якби займатися цим, домовлятися з рекламодавцями. А також там я, наприклад, слідкую за одною телеграм-блогеркою найпопулярнішою. Вона каже, що більшість, наприклад, книгарень, магазинів чи видавництв, вони, наприклад, хочуть співпрацювати з людьми, у яких є ФОП, ну, яким можна якби офіційно перечисляти гроші. Тобто також ви можете також зразу про це все подумати і зрозуміти, яка ж у вас ціль. Тобто ви знімаєте відео для себе, ви хочете просто от, ну, отримувати від свого блогерства задоволення, чи ви хочете вже якось з цього заробляти, але якби подумайте, наскільки це вигідно, <laughs> чи, можливо, треба краще займатися чимось іншим. А також, якщо ви хочете, наприклад, якщо ви знаєте добре англійську мову, якщо ви хочете знімати відео англійською мовою, там монетизація трохи краще, там можна заробляти 10, 15, 20 доларів за 1000 переглядів. Але, ну, звісно ж, там <laughs> треба класно, гарно розмовляти англійською мовою і знімати відео про ті книги, які зараз популярні на англомовному ринку. І якщо говорити про YouTube, то перші свої відео, скоріш за все, ви будете, знаєте, викладати так, немов в пустоту. Тобто, ну, якби на перших відео зазвичай може бути там по 20, по 30, по 50 переглядів, іноді там по 100. Ну і в принципі, якби це нормально, тому що Ну, от як я там дивилася різних експертів по YouTube просуванню, то там кажуть, що для того, щоб YouTube зрозумів, про що ваш блог, треба зняти десь перші чи 10, чи 20, чи навіть 30 відео, і там YouTube підхватує ось ці ваші відео десь там через місяць чи через декілька місяців. Тому, якщо ви хочете зразу побачити якийсь результат, треба зразу зняти і викласти, ну, не за один день, зрозуміло, якби, але регулярно треба викладати відео, і десь ви побачите якийсь перший результат через 10 чи через 20 відео. YouTube любить таку, знаєте, регулярність, щоб YouTube зрозумів, що ви викладаєте нові відео, що люди його дивляться, але що класно, що якби вам не треба якось спеціально просувати свої відео. В принципі, YouTube так робить, щоб якби відео просувались самі, і навіть він може підтримувати нових авторів. Тобто, це, знаєте, не так, як в Instagram, що дуже велика конкуренція, що всі один між одним конкурують. І також, наприклад, в Інстаграмі у цієї платформи така штука, що вони хочуть продати вам просто більше реклами, щоб ви дивилися більше реклами. А в Ютубі YouTube якби сам заробляє з того, що люди дивляться ваше відео. І тому якби Ютубу вигідно те, щоб люди дивилися ваші відео, і, наприклад, якщо вони будуть довгі, то це ще більше вигідніше, тому що це чим більше відео, чим довше відео, тим у Ютуба більше вірогідність продати якусь рекламу цим користувачам. Тому якби <laughs> така єдина велика порада: просто знімайте свої відео, викладайте їх, продовжуєте робити це регулярно, і десь через півроку чи через рік ви отримуєте свої перші результати. Ну, якщо вам цікаві якісь технічні деталі, то я знімаю на камеру зараз Canon M50. Це така, ну, <laughs> класична блогерська камера з поворотним екраном. Хоча зараз у мене нарешті з'явився iPhone, а можливо, я буду пробувати знімати відео на iPhone. А також у мене є радіомікрофон, якщо вам цікава модель, я також потім напишу, як вона називається. У мене є одне світло постійне і є кільцьова лампа. Я монтую відео в Adobe Premiere Pro. Ну, в принципі, для мене зручніше монтувати відео на комп'ютері, але якщо це не якесь таке дуже складне відео з якимись такими складними переходами чи якимись вставками, В принципі, можна відео монтувати на телефоні, наприклад, в програмах InShot чи VN. Також, ну, якщо вам цікава програма Adobe Premiere Pro, то вона платна, вона, здається, підписка коштує десь 1000 гривень на місяць, плюс-мінус, але так як я займаюся роботою на фотостоках, я викладаю фото і відео на фотосток Adobe, то вони мені там за якусь кількість моїх продажів на їх сайті, вони мені якби цю підписку дають безкоштовно. Ну, але знову ж таки скажу, що якби я цим займаюся вже довгий час, ну і якщо ви тільки починаєте, можна не зразу купувати всю цю дорогу техніку чи якесь дороге програмне забезпечення. В принципі, можна почати з того, щоб знімати своє відео на телефон і в ньому ж там зразу ж монтувати. І, до речі, хотіла поділитися такою фішкою. Наприклад, я знаю, що мені іноді буває складно підбирати якісь фрази, і іноді я можу якби знімати відео просто по одній фразі, чи навіть я можу робити якісь перерви в одній фразі і потім домонтовувати, <laughs> коли я згадаю якесь слово. І щоб легше це все виглядало на монтажі, я просто от там щось розповідаю, потім зупинилася, дивлюся там в камеру чи не дивлюся, і потім продовжую з цього ж моменту записувати відео далі. Ну і в принципі, звісно ж, це, якщо придивлятися, це іноді поганенько виглядає на монтажі, але для мене це краще, ніж намагатися зразу записати відео ідеально, без запинок. Я розумію, що якось в моїй голові просто не тримаються великі об'єми інформації, мені треба підглядати в мої записки на телефоні. А також іноді блогери знімають відео з, як це, телесуфлером, а вони там якусь там штучку чи на камеру зверху вішають, чи там це може бути телефон. Але моя думка така, що от якщо людина користується телесуфлером, зазвичай це видно, тому що от ви от можете побачити, що от трохи іноді кудись в інше місце направлено погляд, і мені, наприклад, це не дуже подобається. І також зазвичай, коли блогери там чи диктори записують відео з телесуфлера, там, знаєте, трохи губиться якась така, знаєте, емоція, яка була би, якщо б людина це розповідала просто з голови. Тому, якщо я записую якесь відео, я роблю собі якісь такі, наприклад, помітки в телефоні, якісь нотатки, а я там плюс-мінус знаю, про що я буду розповідати. Іноді я можу в телефон підглядати, але все інше я просто вирізаю на монтажі. Якби телесуфлером я не користуюся, хоча зараз я планую відкрити свій блог англомовний, і там все ж таки, напевно, доведеться робити чи з телесуфлером, чи не знаю, як це робити, тому що я, знаєте, і українською мовою гублюся в різних словах, а в англійській мові це все <laughs> ще більш складно. Отже, це були мої поради про те, як почати вести блог на Ютубі, як почати книжковий блог. А якщо вам сподобалося це відео, якщо вам були корисні мої поради, тисніть лайки, підтримуйте україномовний контент і до зустрічі в наступних відео.